Привіт усім, я Девід Хойка. Ласкаво просимо до першого відео, яке буде захоплюючим та таким, що змушує задуматися. Серія відео. Як головний медіатор у нейтральному Сінгапурі, який багато років працював над вирішенням конфліктних ситуацій, я дізнався, що навіть найбільш нерозв'язні розбіжності можуть бути трансформовані з правильним підходом, правильними інструментами і понад усе правильною мислення. Ось такий дух закладений у моїй недавній книзі «Сінгапур як модель для миру між Україною та Росією», проактивне лідерство, медіація та наполеглива праця. Тепер я знаю, що ця назва може викликати подив на перший погляд. Сінгапур і Україна, Росія, що може бути спільного? Ну, виявляється, чимало. Не в сенсі конкретної історії чи політики, звісно, а в сенсі основоположних принципів та стратегій, які дозволили маленькій нації, такій як Сінгапур, побудувати мир і процвітання з сусідами, незважаючи на спадок конфлікт. Принципи та стратегії, що, на мою думку, містять потужні уроки для України та Росії, які прагнуть вперед. У першому розділі ми розглянемо одну з цих ключових стратегій – побудова довіри через економічну взаємозалежність. Основна ідея полягає ось у чому. Коли економіки націй глибоко переплетені, коли бізнеси та спільноти з обох боків інвестують у успіх один одного, вартість конфлікту зростає, а переваги співпраці стають очевиднішими. Економічні зв'язки, ретельно розвинуті, можуть стати мускулами і силою миру. Історія Сінгапуру є яскравою ілюстрацією цього принципу в дії. Протягом десятиліть після здобуття незалежності Сінгапур невтомно працював над створенням взаємовигідних економічні партнерства з Малайзією та Індонезією, навіть коли політична напруга зростала. Вони співпрацювали над промисловими парками та інфраструктурними проектами. Вони зменшили торговельні бар'єри та збільшили транскордонні інвестиції. Вони створили спільні ради та діалоги для підтримки відкритих ліній зв'язку. Чи був цей процес безперебійним? Навряд чи. Були численні невдачі, суперечки та труднощі на цьому шляху. Але лідери Сінгапуру зосереджувалися на довгострокових цілях. Вони розуміли, що кожне спільне підприємство, кожні переговори за посередництва були цеглиною у фундаменті більш стабільного, процвітаючого регіону. І цеглина за цеглиною, рік за роком, ці економічні мости зробили всю різницю.
То що це може означати для України та Росії? Дві великі нації з їхньою складною історією та, здавалося б, нерозв'язним конфліктом. Ну, деталі будуть різнитися, але я вважаю, що основні висновки з досвіду Сінгапуру можуть бути дорожньою картою і надійне джерело натхнення. Уявіть, якби українські та російські лідери зібралися разом не для того, щоб знову обговорювати минулі образи, а щоб розробити бачення взаємовигідної економіки. Уявіть спільні робочі групи, які виявляють взаємодоповнюючі сильні сторони та порівняльні переваги, сектори, де співпраця могли б створити робочі місця та цінність для обох сторін. Уявіть оголошення про двосторонній інвестиційний договір або фонд для спільно фінансованих інфраструктурних проєктів для модернізувати дороги, залізниці та порти, з'єднуючи дві економіки. Уявіть, як українські і російські компанії отримують стимули для створення партнерств і спільних підприємств. Уявіть, як прикордонні регіони стають центрами транскордонної торгівлі та взаємодії зі спеціальними економічними зонами, що сприяють спільному процвітанню. Уявіть стипендії та програми обміну для розвитку наступного покоління лідерів з навичками та відносинами для підтримки співпраці. І, що важливо, на кожному етапі уявіть підготовлених медіаторів та структуровані діалоги для подолання неминучих тертя та відмінностей, механізми для зниження напруженості та знаходження творчих компромісів, зобов'язання тримати всіх за столом, навіть коли, а насправді особливо коли розмова стає важкою. Чи є ця візія надто фантастичною? Можливо. Чи це легко? Звичайно, ні. Але чи це неможливо? Не думаю. Насправді, я вважаю, що це єдиний спосіб рухатися вперед. Бо в кінці кінців стійкий і мир не створюється лише підписанням угод політиками. Він формується через безліч актів співпраці та будування мостів через економічні, соціальні та культурні межі. Воно формується завдяки важкій праці з визнання спільних інтересів, збільшення загального добра та творчого вирішення суперечок. Саме це зробили Сінгапур та його сусіди своїм недосконалим, але надихаючим способом. Отже, моя скромна пропозиція всім, хто має інтерес до майбутнього великих націй України та Росії, така: Розгляньте можливість уявити, як могла б виглядати економіка миру, економічна система, яка перетворює джерела конфліктів на рушії спільного прогресу та процвітання. Насміліться уявити майбутнє, де українські та російські долі так само взаємопов'язані, як і їхні історії, де молодь може навчатися, а тоді цеглина за цеглиною, міст за мостом почніть будувати це майбутнє зараз. Це наївно, деякі можуть так думати, але як медіатор я бачив трансформаційну силу зміни точок зору з нульової суми на позитивну суму, з нестачі на достаток, з реакції на створення. Це не про те, щоб відкидати розширення для бачення більшої картини наших спільних надій та людяності. Це запрошення в центрі моєї книги та цієї серії відео і запрошення до складної, але вкрай важливої розмови про те, як економічна взаємозалежність, створена і опосередкована з розумом, може прокласти шлях до миру. Запрошення вчитися з історії Сінгапуру не як з ідеального зразка, а як з доказу того, що можливе, коли ми зосереджуємося на довгостроковій співпраці. Тож, якщо хоч щось із сказаного мною відгукнулося вам, я закликаю вас взяти примірник моєї книги, стежити за цими відео і, найголовніше, зберігати відкритий і творчий розум, щоб сприяти прогресу у порятунку життів. Принесення тривалого миру та процвітання для обох великих націй України та Росії. Діліться своїми ідеями та реакціями в коментарях нижче. Давайте вчитися один у одного, адже побудова миру – це спільна справа, яка вимагає участі всіх нас. У наступному відео ми розглянемо третю главу та роль зцілення історичних травм і досягнення примирення. Я з нетерпінням чекаю на продовження розмови. До зустрічі, бережіть себе і пам'ятайте,
Resolving these intergenerational traumas. I'm looking forward to continuing the conversation. Until then, take good care, and remember,
кожна взаємодія – це шанс побудувати міст. Дякую за перегляд.